Доброго ранку, мої малята! Я вам зараз, малята, розповім віршик, який називається «Гриби». Слухайте уважно. Гриби, грибочки, грибенята, великі і маленькі, як малята, сидять, немов курчата біля квочки, виглядають з-під великого піньочка. Більше повиставляли жовті шапки, маленькі виглядають, наче крапки. Рясна компанія завзята, гриби, грибочки, грибенята. Дітки, а про що був віршик? Вірно, про грибочки. Маленькі, великі. А якої же пори з'являються грибочки? Так, звичайно, восени. Давайте перерахуємо з вами ознаки осені. Погода за вікном сіра та похмура. З неба капає дощик. Рідко виглядає та світить сонечко. Листя жовтіє та опадає. День зменшується. Птахи відлітають до теплих країв, тому що стає холодно. Малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Знайди грибок». Я вам, малята, буду загадувати загадки про гриби, а ви будете говорити, як називається цей гриб, і він їстівний або отруєний. Починаємо. Голівка руденька, як масло гладенька. Знайте ж, любі малюки, це грибочки. Так, вірно, це маслюки. Так, це гриб їстівний. Це гриб розкішний, поважний та пишний, дуже смачний, над грибами головний. Так, малята, це білий гриб, і він їстівний. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав. Хто йшов, його минав. Нумо, діти, скажем хором, його звали Мухомором. Так, це гриб отруйний. Давайте, малята, пограємо ще в одну гру, яка називається «Знайди тінь грибочка».
Ви, малята, молодці, справилися з завданням. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!